Привіт! Я Вовчик, найкращий татусь. Сьогодні чергове спортивне відео. Тема його – основні принципи ефективного похудання. Основні складові успішного похудання – це перше – дефіцит калорій, друге – силові тренування та кардіо та харчування, білки, жири, вуглеводи, вода і контроль їх калорійності. Відповідно, як нам розрахувати свою калорійність? Спочатку ми враховуємо базову калорійність за формулою. Своя вага умножаємо на коефіцієнт для чоловіків 1, для жінок 0,9 і на 24. Відповідно, в моєму випадку 80 кг в мене вага, і умножиться на 1, і умножиться на 24, це виходить 1920 кілокалорій. Це базова калорійність, це та калорійність, яка необхідна мені для моєї життєдіяльності. У мене, для того, щоб все в мене було нормально. Потім ми вираховуємо підтримуючи нашу калорійність. Для того ми включаємо сюди коефіцієнт нашої активності на день. Він є низький, середній і, відповідно, високий. Низький – це 1,2 коефіцієнт, середній 1,4 і високий 1,6. В моєму випадку це середній коефіцієнт в мене приблизно. Це 1920 кілокалорій. Базова моя калорійність. Умножаємо на коефіцієнт активності 1,4, це сума виходить 2688 кілокалорій. Для того, щоб у нас був дефіцит кілокалорій, ми повинні 15-20% не дотримувати тої калорійності, яка нам потрібна, підтримуюча. Відповідно, моя сума підтримуючи базової калорійності 2688 умножаємо на 0,20, відповідно, це 537 кілокалорій. Я маю не дотримувати. Від моєї загальної підтримуючої калорійності 2688 віднімаємо 537, це буде 2200 кілокалорій. Це моя калорійність на добу. Зараз ми маємо вирахувати, скільки в цій калорійності 2200 має бути білків, жирів, відповідно вуглеводів.
Ми повинні в день споживати приблизно 1,5-2,2 грама білка. Приблизно, на кілограм ваги. Приблизно візьмемо 2 грами. Жирів 0,8 грама, це під час схуднення, і 1 грам під час набору м'язової маси. І вуглеводи ми вираховуємо по остаточному принципу. Добавляємо, сумуємо, верніше, білки та жири, і все решта, що залишається, відповідно, ми споживаємо вуглеводами. В моєму випадку вираховуємо білки. У мене вага 80 кг. 80 умножаємо на 2, це буде 160 грам білка я повинен споживати на день. Щоб вирахувати калорійність, скільки це буде, ми умножаємо на коефіцієнт 4 для білка, це буде 640 кілокалорій, відповідно, білка. Жирів скільки я повинен споживати? 80 моїх кілограм умножаємо на коефіцієнт 0,8, це буде 64 грами. Щоб вирахувати, скільки це калорійність, ми умножаємо на коефіцієнт 9, це коефіцієнт кілокалорійності жирів, це буде 576 кілокалорій відповідно. Беремо, додаємо калорійність жирів та білків, це 640, додаємо 576, це буде 1216 кілокалорій. Від моєї калорійності на день 2200, віднімаємо 1216, це буде 984 кілокалорій вуглеводів. Щоб визначити, скільки це грамів, ми ділимо на коефіцієнт калорійності вуглеводів, це 4, це буде 246 грам вуглеводів. Відповідно, на день я повинен спожити вуглеводів 246 грама, білків 160 грам, ну і відповідно жирів 64 грами. У мене є дуже класний додаток, яким я користуюся. Я в кінці відео зроблю скріншот, покажу його назву, як він виглядає, і відповідно всередині його сторінки, як на все там розписано, там все класно, зразу вираховує жири, білки, вуглеводи, загальну калорійність, яку ви спожили за день. Продукти також там все легко вводиться. До речі, українська мова, все дуже гарно, зразу підтягує відповідні там молоко, жирності і так далі подібне, іншу їжу. Які типові помилки під час схуднення є? Це насамперед вираховування калорійності на око, маю на увазі, які продукти ви там споживаєте, скільки ви там спожили там жирів, білків, вуглеводів, це неправильно. Потім занадто жорсткі дієти, повірте мені, вони нічого хорошого не приносять, крім стресу для організму і потім швидкого набору ваги після закінчення тих чи інших дієт. Недостатня активність, ну і Також зловживають відповідними різними препаратами для похудання, воно також не дуже працює добре для вашого організму, тільки принесе вам шкоду, повірте мені. До речі, про свою вагу. Починав 88 кг, зараз стабільно 80, на минулому тижні було вже 79,3 навіть, але там був стрес, в мене чуть-чуть заїдав, тому зараз 80. Йдемо на правильному шляху, тому все буде класно. У мене і у вас. Дякую, що перебували на моєму каналі. Попереду багато спортивних, теплих та щирих історій. У вас Вовчик.